Путіна кидає від жартів до брехні, Соловйов збирається воювати проти Європи та істерить на жінок мобілізованих. А Кеосаян називає війну трендом. Невже Сімоньян натякнула на те, що вкиди її чоловіка неважливі? Рух ЛГБТ та одностатеві шлюби спричиняють аборти. Чим дивували у Росії? Друзі, ми зібрали для вас всі найабсурдніші та найсмішніші заяви пропаганди Федерації. Аби не загубитися в морі їхньої маячні, сідайте у наш корабель розвінчування брехні. Моє ім'я Анна Ткаченко, це канал Сейчас, і ми вже відчалюємо. Ох, що ж наговорила пропаганда за ці кілька днів. Розпочнемо з верхівки цього от оркестру абсурду. На ваших екранах Владимир Путін. Бункерний уже настільки намагається виділитись, що його кидає від однієї поведінки до іншої. То він президент-жартівник, то він намагається просунути наративи про великую і могущественную. Спочатку про останнє. Тільки нещодавно фейкометники на НТВ зізналися, що їхня зброя програє зброї НАТО. Аж тут бункерний практично перекреслює всі слова своїх посіпак. З мікрофоном у руках маразматик провів мало не ритуал гіпнозу. Запевнив, що російська зброя ну мало не ідеальна. Супер-пупер потужна, новітня і точно краща, ніж яка би там зброя взагалі не була у Північно-Атлантичному альянсі. Ба більше, аби ви розуміли весь, так би мовити, сюр. Жертва ботоксних ін'єкцій із маскою Путіна заікнувся, мовляв, зброя часів СРСР теж потужна і подекуди краща, ніж натівська. Так-так, бачили ми цьому зброю, аналогом которой нет. Ну-ну. Таку маячню диктатор розповів нещодавно на зустрічі з учасниками форуму з геніальною назвою «Все для победы». Відбувалося все це дійство в місті Тула. Пряників там не роздавали, тільки приторну брехню. Цитую. Конечно, если сравнивать современное вооружение НАТО и вооружение последнего периода советского времени, там в чем-то оно уступает. Кстати говоря, не всегда. А если брать наше новейшее вооружение, то они явно всех превосходят. Але не тільки цим дивував підземельний. Стендапи від нього продовжуються. На цій же зустрічі він відзначився супержартом. Друзі, обережніше, бо ще животи боліти будуть. Не надірвіться від сміху. Давайте слухати.
Доброго здоровья, уважаемый Владимир Владимирович.
Вы доктор?
Да.
Ну і традиційні оплески та бурхливий сміх теж не забарилися. Тут не змінюється нічого. Ні рівень гумору Путіна, ні реакція його оточення. Почули, що лікар побажав гарного здоров'я. Це ж так смішно.
Чи то Путін сам себе посміявся, мовляв, у нього про хороше здоров'я вже мова не йде. А що думаєте з цього приводу ви? Як вам взагалі такі от жартики? Обов'язково напишіть про це в коментарях під відео. А ми ж рухаємося далі. Після всіх цих величайших жартів зазирнемо на ефіри до численних посіпак російського диктатора. Тут є чимало тем, про які нам з вами таки варто поговорити. От, до прикладу, на Соловйов Лайв справжня істерика. Цього разу на одному з ефірів така трапилася в некого Григорія Азарьонка. Пам'ятаєте цього Соловйова білоруського на мінімалках? Це той самий, що кричить не менш гучно і не менш обурливо, ніж Рудольфович. Цього разу чоловік розривався, розповідаючи про те, як федерація мало не повинна бути вдячною Білорусі. А знаєте чому? Бо тільки Білорусь не кинула на призволяще великую и необъятную страну. Перекладаючи з мови пропаганди, Білорусь приєдналася до загарбницьких злочинних дій Кремля і стала державою-пособником кривавої повномасштабної війни проти України. Але тут цікаво ще дещо. Фейкометник, виходить, просто таки розпоясався. Сидить та розповідає про так звану вірність Білорусі, мало не кидаючись. А як так? Невже розпропагандисти пропустять той факт, що співробітник Соловйова кричить та таким зневажливим тоном звертається до Росії? Ну, непорядок. Перегляньте цей фрагмент.
Но когда пришли сложные времена, с вами Александр Лукашенко, с великим русским народом и с великой Россией, с великим президентом Владимиром Владимировичем Путиным, великий президент Александр Григорьевич Лукашенко. Мы остались вместе с вами. Все остальные пожалеют, что ушли.
До слова, Азарьонок – проросійський і, як я вже сказала, білоруський пропагандист. Тому він так і бухтить. Додає слова про величие, але ви ж помітили в його тираді агресію до федерації. Оце так бере і практично розповідає, що велика страна мало не винна Білорусі. Вони там огидні насправді всі. Дві диктаторські країни знайшли одна одну. Добре, про Білорусь заікнувся роботодавець цього персонажа, сам Соловйов, на одному зі своїх ефірів на прокремлівському каналі «Росія-1» він мало не зібрався воювати проти Європи. Став посеред своїх суперекспертів і гайда розповідати, що їм треба готуватися до війни. Отак от. Ба більше, він навіть підраховував населення на тлі всього цього. Ну от ви розумієте, у чоловіка своя війна в голові. Тож після недовгих підрахунків, де до Росії він пришпаклював і Білорусь, топ-1 брехун дійшов до непритаманному йому висновку, мовляв, Все для них не так добре та казково, як вони думали. Оце то так. Уявіть собі, от стоїть Соловйов, розповідає, що у Європи краще озброєння, більший мобресурс і тому подібне. А Путін тим часом править теревені про аналогов нет. Та-да-да-дам, так би мовити. Російські глядачі там, напевно, в шоці від такої жорсткої правди з уст генератора брехні. Ще трохи і підуть тиради про «все пропало». Надо готовиться к большой войне. При этом надо четко понимать, что в этой войне нам противостоит гораздо больший, чем у нас мобилизационный ресурс. Напомню, что у них, как-никак, практически только в Европе полмиллиарда. У нас под 150 миллионов. Ну, под 155, 160, если мы возьмем Беларусь. Не надо себя обманывать, что у них нет военной промышленности. Кінець цитати. Ну а про те, що вони Білорусь до себе дораховують, не запитуючи навіть, черговий раз доказує на очевидне, що країна ця, точніше її самопроголошений очільник, звичайний пес або ж собачка, маленька така собачка Путіна. Там прозвучало навіть те, що їм є чого повчитися в Європі. Уявляєте, у Рудольфовича, схоже, якось зірки не так склалися, чи магнітні бурі якісь так вплинули. Дивна поведінка від нього, аж абсолютно йому непритаманна. Втім, так, схоже, було лише на тому майданчику, бо на своєму Соловйов Лайф Владімір вів себе доволі звично для нього. Знову незадоволена мармиза, обурений голос та мало не претензій до всіх і вся. Як гадаєте, хто цього разу потрапив під гаряче слово акули російської пропаганди? Давайте так, барабанний дріб. Панове, от не подобається Рудольфовичу поведінка жінок, що вимагають повернути своїх чоловіків додому з фронту. При цьому не сподобалась, це я ще м'яко сказала. Бо він роздратувався настільки, що в сторону з жіночок летіли слова, що вони не мають права говорити від імені своїх законних чоловіків та вимагати їхнього повернення. Ну а що? Соловйов переконаний, що повертати цих людей з передової немає сенсу, бо не буде кому воювати. Тільки те, що ця загарбницька війна для тих людей не має ніякого сенсу і націлена вона на вбивство українців, а не на те, що вони там розповідають на РосТВ, Рудольфович згадувати не став. Ну ми ж пам'ятаємо, цели СВО, спеціальної воєнної операції, як вони там називають війну насправді. Їх немає. Ці цілі – це просто марення самого Путіна, його посіпак.
Власне, а от те, що там сказав Рудольфович, це все, на що він спромігся. Розказати про нібито захмарені зарплати у російських окупантів. Ну і завершив це риторичним таким от запитанням, чи гідні ці жінки своїх чоловіків? Отак от. Ну, одразу видно, висококваліфікований російський журналіст. Жінки хочуть побачити вдома їхніх чоловіків, а Соловйов лупить контраргументом. А ви гідні? Ну, схоже на переконання чолов'яги, таких гідна лише війна та, можлива, смерть. От послухайте це.
Еще тоже мне нравится. Значит, появились какие-то тетки, которые имеют наглость говорить от имени ребят, воюющих на фронте. А вот их мужей можно послушать? Тетка говорит, вот моего верните домой, чтобы что? Чтобы сделать что? А воевать кто будет? Пушкин? Или она просто хочет, чтобы всю страну подняли? Тоже вариант. Но нужны люди подготовленные, умелые, поэтому да, это дважды герои. Да, поэтому и платят, и платят много. По российским понятиям, там существенно выше средних зарплат в регионах. Да, мужики герои, да, они выполняют свой долг. А ты достойна своего мужа, который воюет и родину защищает? Вот он патриот и герой, а ты кто?
І до слова про родичів, котрі просять повернути їхніх рідних з передової. Нещодавно, 3 лютого, у Росії знову збирався цілий натовп таких от зі спільною метою. Цей день був 500-й за рахунком з початку мобілізації, тому на честь такого от события, як то кажуть у Росії, рух «Путь домой» провів акцію покладання квітів на могилу невідомому солдату у Олександровському саду в Москві. Тоді кореспондент «Осторожно, новости» стверджував, що зібралося близько 200 людей. Але все це відбулося не без так званого супроводу. За учасниками спостерігали поліцейські. Такі от покладання квітів відбуваються вже не вперше, і більше того, їх проводять кожної суботи. Та цього разу там обійшлося не без пригод. Правоохоронці почали затримувати людей, зокрема і журналістів. Про це повідомляли низка телеграм-каналів російських. Такий ось стан справ нині в сусідній федерації. Свобода дій та слова тамтешніх на найвищому рівні. Звісно, це сарказм, бо ми розуміємо, що там утиски посилюються навіть не з кожним днем, навіть не з кожною годиною, з кожною секундою. Ось як відбувалася вся ця акція. Рухаємося далі, адже на черзі ще багато цікавого з цієї сторони адекватності. Панове, нещодавно один із представників РПЦ бліснув умом і сообразительностью, так би мовити. На одному з їхніх так званих круглих столів, що був присвячений наболілим для РФ питанням демографії, настоятель храму у російському місті Усть-Кут видав. Видав він нечто. Друзі, там справжня збірка перлів. Ну, по-перше, чолов'яга з впевненим виразом обличчя сказав, що рух ЛГБТ та одностатеві шлюби провокують аборти. Ще раз.
ЛГБТ та одностатеві шлюби спричиняють аборти. Ви все правильно почули. Цікаво було б почути, як. Схоже, до таких складних міркувань чоловік ще не дійшов. Чули різне, але такого ще точно не було. Ну а найсмішніше те, що росіяни такі слова взагалі сприйняли нормально, нікого нічого не здивувало. Схоже, ці люди вже не в змозі розмежувати, що їм там кажуть, і відфільтрувати якось осей цей бред, що несеться. Давайте зацитую. Мы против этого зла, вот этого безбожия. А безбожие – это грех. И это прежде всего ЛГБТ, это однополые браки, это грех. Это то, что приводит к абортам, приводит к совершенному распутству общества. Але такі заяви зовсім не все. На фоні цієї теми та дотичні їй в РФ твориться дещо вражаюче. Поки російські священнослужителі приписують руху ЛГБТ подвиги, у федерації продовжують просувати традиційні сімейні цінності. Дійшли до того, що запалили, увага, благодатне сімейне вогнище на місці, де Путін розривався про рік сім'ї. Про це трублять численні російські псевдоінформаційні майданчики. Ну і аби максимально прислужитися тому ж Путіну, нехтуючи останніми краплями адекватності, той вогонь там почали розвозити у численні регіони страни, держави, я б навіть сказала, прости господи. Панове, перевозять його спеціальними лампадками, ні разу так недвозначно. І зараз цей вогник доставили вже у 50 регіонів. Ну а чим далі, тим сусід-ворог дивує все більше. Ну і давайте наостанок кілька вкидів та абсурдних слів від парочки фейкометників. А мова про Сімоньян та її благовірного Кеосаяна. Останній нещодавно на своїй програмі «Роскомнадзор Фрі» просто таки обурювався. А все через те, що йому вкрай не сподобалося, що росіяни, бачите, не в тренді. Та тут починається найцікавіше. Так званим трендом Тігран Кеосаян назвав війну. Ви розумієте всю ницість сказаного? До того він ще й незадоволений тим, що людям війна не цікава. Ну от просто жах. Як до такого можна було додуматися? Давайте слухати.
Но невозможно не жить, извините, в тренде, которым живет вся страна. А живет наша страна войной со всем миром западным на территории, которая идет, на территории нашей бывшей Украинской ССР.
Ну і підкріпив свою маячню базовими пунктами з методички про війну із Западом, про їхні території колишньої української РСР і в величезних лапках, звичайно.
Насправді вже нудить від цієї брехні, і я навіть не знаю, як можна це витримувати, читати, слухати, бачити, на їхні мармизи дивитися. Втім, потерпіть, випуск вже майже підійшов до завершення. Давайте до найбільш гарячого. Адже на черзі дописи від Маргарити Сімоньян, яка просто таки дискредитувала одним з таких свого ж чоловіка. От днями у своєму телеграм жінка відреагувала на слова Newsweek про заяву її чоловіка щодо Аляски та Каліфорнії. Ми вам вже розповідали про те, що раніше Тігран Кеосаян у своїх дописах і в своїх програмах ляпнув, нібито частина Каліфорнії була російською, ну і самі розумієте, на що натякаючи. А доля Аляски, взагалі, начебто на його брехливу думку, має вирішуватися всеросійським референдумом. Ну, тут у чоловіка діагноз, тут все зрозуміло, питань немає. Але ж його жіночка на таку реакцію написала, мовляв, могли б про щось важливіше поговорити. Цитую. «Спасибо за столь пристальное внимание. Других важных заявлений не упустили?» Що ж це виходить? Нешановна місіс Кольорові вії мало того, що чоловіка, так би мовити, попустила, та ще й поставила під сумнів так звану серйозність слів роспропаганди. Я все правильно розумію? Як думаєте ви? Всі ваші припущення я з нетерпінням чекаю у коментарях під цим роликом. Не баріться і вже починайте набирати тексти. Ми читаємо всією командою. Ну а на сьогодні будемо вже завершувати наш випуск і далі працювати над тим, аби спростовувати всі ці нещасні фейки від російської пропаганди, аби ви, шановні наші глядачі, знали лише правду і нічого крім істини. Я ж вас так само попрошу підтримати YouTube канал Сейчас, поширювати цей випуск, обов'язково підписуйтесь, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. З вас наостанок вподобайка, і я вам буду дуже вдячна за будь-яку вашу реакцію, ваш перегляд і ваш фідбек. До зустрічі!